Так. Тропіки. Дивимося. Треба вибрати нам місце для пушки. Для пушки. От тут того місце у нас буде. Такого, опа, вверх. Назад. Отакого. Є. І на всякий случай зробити <coughs> чекпоінт. Бо чувствую, я зараз щось кривенько полечу. <clears throat> Опа. Шикарно. А-а-а. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гайки, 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 гайки. <laughs> А, зато панацея буде наверху. Не, панацея буде зі мною.